Навіть після найтемніших років ХХ століття знаходилися ті, хто не дозволяв згаснути світлу. Карой Олофссон, відомий як отець Плацід, вижив у ГУЛАГу і сформулював послання надії у чотирьох простих правилах: зберігай почуття гумору, шукай радість, працюй і допомагай іншим. Саме ці думки ожили на сцені перед закарпатськими глядачами.
És ma, amikor egy háborús, egy nehéz helyzet van, akár itt Kárpátalján, vagy Ukrajna területén, de Európa számos más pontján is nehézségek, problémák vannak, akkor kapaszkodókra, példaképekre, erőt adó életpéldákra van szükségünk, amely megerősít bennünket kereszténységünkben, magyarságunkban, és azért érezte a Nemzeti Emlékezetbizottság fontosnak, hogy elhozzuk Placid atyáról szóló darabot, hogy a helyi itt élőket megerősítsük, segítsük, és erőt kapjanak egy ilyen estéből.
Сьогодні, коли ми переживаємо важкі часи війни, як тут на Закарпатті, так і в інших регіонах України та багатьох частинах Європи, нам потрібні орієнтири, приклади для наслідування, життєві історії, що дають сил. Вони укріплюють нас у нашій християнській вірі та угорській ідентичності. Саме тому Комітет національної пам'яті вважав важливим привести цю виставу про отця Плаціда, щоб підтримати місцеву громаду, надихнути її та дати духовну силу. Вистава водночас говорить про віру, людяність і цілющу силу гумору. У її сюжеті розгортається діалог між отцем Плацідом і смертю. Роль Плаціда виконав Андраш Шюте, а смерті – Золтан Безараді.
Soha nem gondoltam volna, hogy egyszer majd fogok találkozni egy olyan szereppel, amiben megismerhetem az ő életét, mert nem ismertem korábban Olofsson Károly Placid atyát, és a túlélés négy szabálya az, amit ő tanított nekem, abból talán a legfontosabb
Ніколи не думав, що зіграю роль, яка дозволить мені пізнати його життя. Раніше я не знав Кароя Олофссона, отця Плаціда, але чотири правила виживання, які він сформулював, стали для мене уроком. Мабуть, найважливіше з них – це те, що якими б важкими не були обставини, усе залежить від нас, від нашого світогляду.
az, hogy bármi történik velünk, bármilyen rossz körülmények között is, mi rajtunk múlik, a mi életfelfogásunkon, a mi életszemléletünkön, hogy a pohár az félig tele van, vagy félig üres.
Від нас залежить, бачимо ми склянку наполовину повною чи наполовину порожньою. Гра зі смертю – це не лише звернення до минулого, а й послання сучасності, як зберігати гідність у стражданні та людяність у найвідчайдушних ситуаціях. Постановку створено так, щоб вона була зрозумілою і надихаючою як для молоді, так і для старшого покоління.
Ilyen gondolat született bennem, hogy ezt mindenkinek hallania kell
У мене з'явилася думка, що ці слова має почути кожен. Було б чудово, якби вони так само глибоко торкалися сердець людей і дітей, для яких ми створили цю виставу.
mindaz a tanítás, amit Placid atya képviselt. És ennek nyomán született az az ötlet, hogy ezt egy olyan formába öntsük, amely befogadható a fiatalok számára is, de érthető és élvezhető a közép és az idősebb generáció részére is.
Усе те вчення, яке отець Плацід передавав людям. Так з'явилася ідея подати його в такій формі, щоб вона була доступною молодим, але водночас зрозуміла і захоплююча для середнього та старшого покоління. Виставу показали у трьох закарпатських локаціях, усюди з аншлагом. Життєлюбство та настанови отця Плаціда й сьогодні дають силу закарпатській угорській спільноті. З будь-яких труднощів є вихід, якщо не впадати у відчай, а зберігати віру, оптимізм і взаємну довіру. Адже навіть у найглибшій темряві є світло. А секрет виживання, можливо, саме в тому, щоб щодня помічати маленькі дива життя.